Для того, чтобы найти невестку своєму сыну. Да. Вот вы себе представляете, какой она должна быть. Опишите ее. Идеальную невестку. Такою, як я. Это какая, как бы. А вот какая вы. Ну, я не можу себе похвалити, ну я вам сказала так: Ну, хвалить, хвалить. Щоб город був в порядку, хай скажут, дівчата вони були. Щоб і город був в порядку, щоб і худоба була. Щоб не було до нього приїхала одна жіночка, та й каже, а я її не заковирьовувала, ту картошку, я її виковарювати не буду. Понимаете? Щоб вона встала рано, щоб вона подивилась. Вона і все горіло в руках. Щоб вона знала, що я не кажу, щоб вона держала ту корову, щоб вона держала тих 20 росвиней, там чи скільки. Я не кажу, хай живуть по своїй можливості. Я ще можу, я ще поможу, я ще підскажу, я ще. Так вот я не можу по своїй можливості чи так, як ви. Що? Як вони должны жити? По своїй можливості или так, як ви? Хай вони живуть, як вони хочуть, але я буду контролювати, розумієте? Я буду дивитися, ага. А це не так, наприклад, там Марино чи Горпино. Це не так ти зробила, треба його так лучше зробити, розумієте? А Горпина вам скаже? А Горпина скаже, ти, я її розвернусь, і піду. Ви да. розвернетеся і пойдете. Да. Ви собі вірите. Надо повірити.